Тільки що, коротше, тут матюкалась, <laughs> старалась не матюкатися, но злилась, тому що весь інстаграм був заваленим якимись арабами, якимись, блін, бла-бла-бла, коротше. І я почала це чистити, і я просто психувала, тому що там така дурна система. Натискаєш на крестик, щоб видалити ту особу, а воно заскакує на її профіль. Коротше, тупа система. Не можна було придумати в інстаграмі щось, щоб відзначити всіх, повибирати тих, кого хочеш залишити, і видалити всі одним лотом. тисячу п'ятсот людей я видалила за день, тикаючи на крестик. То вже під кінець мене просто підкидувало, тому що воно просто вкурвя ото все. Ну, просто люди сидять, які люди, хто це, хто, що це, що вони від мене хочуть. Я за ними не, ну, не слідкую, не бачу. І, коротше, почала напружуватися. Всіх вичистила, залишила там десяток людей, ну, хто слідкує за мною, тому що то без сенсу. Я там публікую щось своє, якісь люди лайкають, що вони думають при тому. Ну, коротше, вичистила все. Так буває. Я колись так з Фейсбука чистила п'ять тисяч людей, і зараз знову у мене там. Ну, Фейсбук у мене поки що ще як, типа, роб-, ну, робоча сторінка для праці, але з часом розумієш, що оце все не працює. Тобто оці всі люди, що сидять, вони взагалі ні, ні сном, ні духом ніколи не прийдуть на масаж. А тут в інстаграмі взагалі пачка, півтори штуки сиділа Махметов, Махмудов і всяких таких і непонятних, коротше, якихось періодично вилазивших. Ох, коротше, все вичистила і відчула полегшення. Сьогодні я налаштована почистити все, все повидалять, тому що воно без сенсу. Якби люди ці ніколи не прийдуть до мене, а деякі просто якісь малознайомі, знайомі, які просто слідкують за моїм життям. Стала напружувати сьогодні це все. Ох, тут ще читаю коментарі на, на Ютубі, хтось пише: скільки тобі років? Думаю, тиць-мандиць. Типа, подруга, чи хто ти мені <laughs> вообще, що ти у мене таке питаєш? Вообще відео не, не про то, а скільки тобі років? Ну, відправляйся в блок.
До чого тут, ну, тобто, якщо я не розумію, до чого питає людина це все, то я просто блокую, тому що то ли вона хоче посміятися, то ли вона хоче сказати щось з цим, непонятно. Тобто ви сразу, якщо питаєте, скільки тобі років, бо ти там, наприклад, визиваєш у мене, ну таке, ти як дитина, можна написати, чи я просто хочу знати, скільки тобі років, бо дивлюсь на тебе, от не можу зрозуміти, скільки тобі років. А не так, одне питання. Це ляп трусами об забор, типу. Або ще щось напише людина, і я питаю, до чого це ти написала, а вона видаляє. То теж такого не треба робити, тому що це теж вкурва. Багато що нервує, ну це типа издержки роботи. Я розумію, що показуючи своє життя, деякі люди просто відчувають, що вони мають право, щоб мені там щось таке казати, писати, а потім, наприклад, не відповідати. Ну, я запитаю, до чого це? Тому я стараюсь заблокувати, щоб більше цього не питали. Тому що YouTube поки мені ще хочеться вести, ну, мені подобається і взагалі. Ну, багато, дуже багато хорошого з YouTube, і треба просто відгараджуватись від таких оце питань, непонятне, в якому напрямку, типа, неясно, для чого взагалі ця людина так питає. Ну, а Інстаграм давно вже треба було почистити, бо, я ж кажу, півтори тисячі арабів якихось, які не то, що добре вони там сидять чи не сидять, але вони ніяк не реагують. А воно мені абсолютно не цікаво, щоб у мене була величезна <laughs> кількість підписників. І це, звичайно, я почала робити чому? Тому що одна особа, з якою я зустрічалася десять років тому, почав мене знов атакувати, і бачив уже якісь його чи друзі, чи знайомі атакують, і мене це дуже вкурвило. Я, звісно, поблокувала, повидаляла, але потім перенесла аккаунт на приватний, закрила. І оце почистила всіх непонятних. Я думаю, видалила дуже багато таких спостережників, які дивляться. І взагалі там були ще люди, фіг зна з якого року, із тої країни, яка на нас напала, наприклад. Я не хочу у себе в друзях мати нічого спільного з тою країною, не хочу мати. Щоб у мен... до мене нічого і не доходило.
А сьогодні збираюсь на танці. Оце взяла плаття, погладила, намагалась погладити, попрасувала. Ну і, коротше, сьогодні заняття по танцям, бо я вже вилежалась, у мене температура падає, і я така агресивна, нервова, втомлена, просто морально. Хоча ця неділя була мені як відпочинок. Я хочу вже отримати карту побиту, дасть Бог, дасть Бог мені дадуть її, і тоді я хочу виїхати чи до Єгипту, чи до Болгарії на відпочинок. Хочу там, де тепло, ну це на осінь. Я надіюсь, що мені все вдасться. І на осінь, якщо я отримаю карту побита, то мені дадуть кредит. Я хочу якось взяти велику суму, погасити всі свої борги. І, коротше, щоб залишилося на відпочинок. Ну і ну, при, на вигідних умовах, ясно. На вигідних умовах кредитує там Сантандер банк, Міленіум банк, а всі інші банки кредитують на ужасних умовах під величезні проценти. Тому я хотіла б, звісно, раз уже мені прийшло, я не чекала, що мені з Ужонда прийде повідомлення, тому я збиралась на море в Швіноустя. А зараз, зараз мені прийшло все, і я бачу, що наступний тиждень у мене розписаний, і нові люди записуються на масаж. І я, може, перейду на поштучні масажі, не дешеві, і у мене збільшиться дохід. Потім я візьму ці кредитні гроші, загашу якісь там свої потреби і, коротше, можливо, навіть переїду в центр, не знаю, в центр Варшави, і в центрі в мене буде більше учнів, більше клієнтів на масаж. І плюс я ще накупляю дерев всяких овочево-фруктових. І в мене буде сад, сад-город. Величезне приміщення зніму. Одна буде у мене оранжерея, одне приміщення, а друге кабінет. Або кабінет посеред оранжереї. Коротше, отакі <laughs> плани. Я видумую на, на ходу. Зараз хочу ще попарити ноги, тому що хочеться якось збодритися, бо це падає температура і воно такий стан не дуже добре. Ну і потім наряжусь і попру на танці. І отакі-то справи.